Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 божевільних фільмів для дорослого глядача. Поїхали! 12 незнайомців приходять до тями з кляпами в роті посеред дикої місцевості, при цьому не пам'ятаючи, як тут опинились. Незабаром з'ясовується, що їм не пощастило стати живими мішенями в щорічній розвазі для заможніх американців, які влаштовують полювання на людей, яких ніхто не стане шукати. Проте цього разу багатії зробили одну серйозну помилку. Вони обрали жертвою Крістал, жінку з таємничим минулим, яка пройшла військову підготовку та вміє за себе постояти. Мовчазний чоловік середніх років пробиває усі чотири колеса на безлюдній дорозі біля забутого богом провінційного містечка. Йому вдається роздобути евакуатор та доставити машину в сервіс. Проте, коли настає момент розплати за лагодження, у чоловіка не виявляється готівки. Тоді механік пропонує відпрацювати борг у покинутому парку атракціонів. Боржнику належить лише за одну ніч навести лад у приміщенні. Ось тільки власник похмурого місця не став розповідати, що в цьому закладі коїться з настанням темноти. Приваблива дівчина з простої сім'ї на ім'я Грейс виходить заміж за представника почесного роду Алекса. Здавалося, майбутнє готує для них лише тихе та спокійне життя. Проте згодом виявляється, що наречений зберігає страшну таємницю. Його рід був приречений на виконання жахливої традиції, що триває протягом кількох поколінь. Темні сили забезпечили родину багатством та славою, натомість вони вимагали приносити криваву жертву. Тепер дівчина має стати частиною стародавнього ритуалу, учасники якого протягом ночі полюватимуть на неї.
Молодий хлопець на ім'я Дезмонд працює в компанії, яка займається розробкою новітньої зброї. За час роботи в офісі Дезмонд склав для себе список правил, яких завжди дотримувався, проте з'являтися вчасно на робочому місці він так і не навчився. Одного разу, запізнившись на роботу, Дезмонд помічає незвичну поведінку своїх колег. Більшість з них проявляли агресію та згодом почали ще й вбивати один одного. Тепер Дезмонду потрібно якнайшвидше розібратися у тому, що відбувається, та знайти спосіб вибратись з офісу, в якому почалося криваве свавілля. Вуличні бандити з південного передмістя Лондона грабують молоду медсестру Саманту Адамс, проте їх відволікає метеорит, що раптово падає та пробиває автомобіль. Оглядаючи салон на наявність цінних речей, подільники зазнають нападу невідомої істоти. Незабаром з неба починають падати дедалі більше космічних об'єктів, що загрожує Землі повноцінним інопланетним вторгненням. Проте, невдало висадившись у найбільш кримінальному районі британської столиці, напад прибульців ризикує провалитись. Дженніфер чудово проводить час разом зі своїм багатим бойфрендом Річардом у розкішному маєтку. Несподівано до них прибувають двоє друзів багатія, з якими Річард пізніше має вирушити на полювання. Незабаром один з новоприбулих гостей, зачарований красою Джен, користається моментом та гвалтує нещасну дівчину. Не отримавши підтримки Річарда, вона намагається втекти, проте чоловіки зіштовхують нещасну з гори. Отримавши серйозне поранення, Дженніфер мала загинути, натомість вона приходить до тями та починає полювання на своїх кривдників.
Такер і Дейл – типові сільські жителі, які прямують відпочити в старий заміський будинок посеред лісу, натрапивши дорогою на групу студентів. Дейлу подобається одна з дівчат, проте через хвилювання спроба з нею познайомитись обертається провалом. Незабаром друзі вирушають на нічну риболовлю та випадково лякають Елісон, яка падає у воду та вдаряється головою. Вони затягують дівчину у човен та поспішають додому, щоб привести до тями. Тим часом студенти розцінюють вчинок Такера і Дейла як викрадення та починають готуватися до рятувальної місії. Міллі Кеслер не користується популярністю в старшій школі, до того ж нещодавна втрата батька ледь не зламала дівчину остаточно. Одного разу після футбольного матчу вона залишається на самоті та стає жертвою серійного вбивці, який полює виключно на школярок. Поранивши Міллі древнім ножем ацтеків, маньяк таємничим чином міняється з дівчиною тілами. Тепер, перебуваючи у тілі вбивці, Міллі належить не тільки розкрити таємницю давньої реліквії, а й переконати своїх друзів у тому, що це дійсно вона. Внаслідок діяльності великих нафтових компаній відбувається розрив полярного пласту, що призводить до зміщення земних полюсів. Раптова катастрофа зводить з розуму усіх тварин та несподівано пробуджує тіла недавно померлих людей. Нашестя смертоносних зомбі моментально скорочує населення всієї планети, і якщо нічого не зробити, настане кінець світу. Жителі невеликого містечка Сентервіл об'єднують свої зусилля, щоб дати відсіч ненаситним тварюкам. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь.